Важко знайти технологію, що змінила економіку більше, ніж залізниця. Адже до появи залізниці основним засобом для перевезення людей та транспортування вантажів були коні. От тільки такий спосіб транспортування був дуже довгим та дорогим. В першу чергу через те, що коні могли перевезти дуже обмежену кількість пасажирів та об'єми вантажу. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах до появи залізниці подорож на диліжансі зі штатів східного узбережжя до штатів західного узбережжя коштувала тисячу доларів. В сучасних грошах це десь приблизно двадцять тисяч доларів. І ось ця подорож займала півроку часу. Можна було також скористатись морським транспортом, але оскільки Панамський канал тоді ще не побудували, то для того, щоб попасти на західне узбережжя, треба було обігнути Південну Америку, а це не багато ні мало, аж вісімнадцять тисяч миль. Тому на фоні цих двох варіантів можна сказати без будь-яких перебільшень, що залізниця дійсно здійснила революцію. Бо після появи цього транспорту відстань між східним та західним узбережжям можна було подолати лише за п'ять днів, причому у вагоні першого класу, і всього лише за сто п'ятдесят доларів. Тому зовсім не дивно, що багато бізнесменів бачили в залізниці колосальні можливості, і на будівництві та контролі над залізницею тоді заробляли нечувані статки. З іншої сторони, нові технології завжди провокують ажіотаж довкола них, який може привести до появи фінансової бульбашки, як це сталося у Великій Британії. І давайте трохи розповім про цей випадок. Вперше інтерес до будівництва залізниць у Великій Британії виник після запуску першої в країні пасажирської залізничної лінії між Ліверпулем та Манчестером. І майже одразу після запуску цей маршрут здобув шалену популярність, яка в свою чергу привела до зростання перевезень між містами, масштаби яких і не снились каретам та диліжансам. Ну і підприємці в такій популярності одразу побачили комерційні можливості. Тим більше, що їх побачити, то не треба було глибоко копати. Для розуміння картини достатньо було помножити кількість місць у вагонах на кількість вагонів та ціну самого квитка. Також можна було порахувати, скільки рейсів між містами міг зробити поїзд за певний час. І ось цих простих розрахунків було достатньо, щоб звернути увагу на цей ринок та детальніше його вивчити. Потім, звичайно, аналізувалась прибутковість проекту і тут же зверталась увага на такі фактори, як зменшення витрат на одного пасажира чи одиницю вантажу, і що це дозволяло зменшити вартість самого перевезення, що в свою чергу могло привести до зростання попиту на цю послугу. Тому зовсім не дивно, що саме з цього маршруту почався розвиток залізниці. Однак справжній бум довкола залізниці почався вже в сорокових роках дев'ятнадцятого століття, коли Банк Англії знизив відсоткові ставки, і бізнес отримав доступ до дешевого кредитування.
Також ще одним способом фінансування будівництва дороги було розміщення акцій на біржі. Компанії почали випускати акції, і кожен бажаючий міг купити ці акції компанії та стати інвестором. І тут дуже велику роль у популяризації акцій відіграли газети. Вони активно рекламували нову технологічну новинку та розповідали про неочікувані прибутки цього бізнесу. І, звичайно ж, всі потенційні інвестори були зачаровані захоплюючими перспективами. Адже всі вони бачили, що існує порожня ніша на ринку, і вони хотіли бути першими там. І все це привело до того, що попит на акції зашкалював. Самі ціни на акції злетіли вгору, а в країні почалось безпрецедентне зростання будівництва залізниць. Однак з часом виявилось, що багато проєктів були нежиттєздатними і нерентабельними. Також на ринку практикувались і шахрайські схеми. Відомий магнат і політик Джордж Хатсон виплачував дивіденди не з прибутку, а за рахунок розміщення нових акцій. І все це привело до падіння довіри на ринку, а також перетікання капіталу в більш надійні інструменти, що в свою чергу привело до обвалу на ринку акцій. Ця бульбашка луснула в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. І хоча тоді збанкрутувала дуже велика кількість компаній і багато інвесторів втратили свої гроші, але побудована залізниця все ж таки залишилась. Всього за декілька років в країні було збудовано близько десяти тисяч кілометрів залізничних колій. І на той час Великобританія могла похвалитись найкращою в світі мережею залізниць.